Розділ 3.6. Зоряна карта хаосу Дзень. Основний квест завершено. Ведучий отримав нагороду Солест Дзень. Побічний квест перше тренувальне замовлення завершено. Ведучий отримує 3 силові гранули забрати. Не встиг Супін прийти до тями, як почув два швидких повідомлення від системи. Супін спочатку здивувався, а потім з радістю прийняв їх. Всі 5 днів безперервних боїв і незліченних воскресінь принесли свої плоди. За півдня до свого повернення ці двоє хлопців виконали ці два майже неможливі завдання, звісно, окрім своїх зусиль. Вони повинні були подякувати навколишньому середовищу в хаотичному царстві нежиті, як місце вирощування найвищого рівня. Аура нежиті в хаотичному царстві нежиті була надзвичайно глибокою. Якщо постійно дихати цим повітрям, жива істота повільно перетворювалася на нежить. Це був найкращий світ для маленького скелета. Завдяки цьому маленький скелет зміг покращити свої здібності з поганих до вищих за середні після 5 днів божевільних битв. На даний момент маленький скелет і блискавичний щур були набагато сильнішими за своїх однолітків. Ніхто не міг змагатися з ними. Супін наклав на них ідентифікаційне заклинання еліт скелетону власність. Вихованець сім'ї демонів ранг. Верхня позиція другого рангу, бойова сила. 7-4 здібності, вище середнього здібності освоєні, регенерація, поневолення нежиті в середній рівень гри на шаблях, лялькарство, гниюча плоть, засліплення темрявою та смертельний рев. Окрім покращення регенерації з базового вміння виду збирати відрубані кінцівки, маленький скелет отримав ще кілька здібностей середнього та просунутого рівнів. Серед цих умінь поневолення нежиті було рідкісним спеціальним умінням серед видів нежиті. Сила рабів нежиті була пов'язана з навколишнім середовищем. Коли кількість трупів досягала певного діапазону, ця сила ставала незрівнянною. За допомогою перетворення духу крові вихованці могли пожирати кров і перетворювати її на енергію для своїх потреб. Що стосується проміжної гри на шаблях, то вона не була здатністю для нежиті і повинна належати деяким квазілюдям. У маленького скелета ця здатність, як випливає з назви, була лише на проміжному рівні. Лялькавство, гниюча плоть та інші здібності були досить корисними, і вони могли стати головним болем для більшості воїнів-вихованців з такою кількістю освоєних здібностей, в той час як маленький скелет був лише на верхній позиції другого рангу, його бойова сила досягла тривожного рівня 7-4. Достатнього для порівняння з більшістю середніх вихованців сьомого рангу. Супін був досить задоволений результатом. Коли маленький скелет досяг бойової сили 7 в 1, його здібності були визначені як вищі за середні. Через півдня відбулося ще одне зростання на 0,3. Хаотичне царство нежиті, безумовно, було раєм для маленького скелета. Що стосується іншого вихованця, тіньовий, що блискавка властивість, астральний вихованець сімейства громовиків ранг. Проміжна позиція третього рангу, бойова сила.
7 Т здібності, вище середнього здібності освоєні, громовий порив, громовий спалах, множинне зображення тіні, громовий удар, громова броня, громова в'язниця, кровожерливий укус, громовий рев, пожирач душ, кіхті нежиті, витік життя, заклик нежиті та смертельний обман, окрім додавання тіні в назві. Кількість здібностей, якими володів блискавичний щур, була тривожно великою. Шквал грому був поліпшенням швидкості блискавки, просунутого вміння для вихованців сімейства громових, але загального для всіх просунутих вмінь вихованців. Як правило, всі просунуті вихованці могли замінити швидкість блискавки на шквал грому. Що стосується зображення тіні грому, то його було покращено. За один раз можна згенерувати 4 зображення, враховуючи власне блискавичного щура, загалом буде 5 тіньових блискавичних щурів. Летюча стріла грому, яку тіньовий блискавичний щур вивчив там, була вдосконалена до всебічної грозової в'язниці з ширшим діапазоном атаки і більшою силою. Це було обов'язковим для вихованців сімейства громових наступального типу. Громовий рев також був просунутим умінням вихованця, досить поширеним. Це було вміння, яке просунуті вихованці використовували для ефекту відлякування. Окрім цих навичок, у родини грому були й інші, досить своєрідні. Пожирач душ і витікач життя використовувалися вихованцями неживої гілки сім'ї демонів, які були поширені серед них. Кіхті нежиті були загальним умінням нежиті. Що стосується поклику нежиті, то це було вміння середнього рівня нежиті. Той, хто закликав, міг викликати нежить на допомогу. Що стосується останнього, смертельний обман, то це було справжнє вміння домашнього улюбленця нежиті. Можна було зімітувати смерть і повністю втратити подих життя. Я не знав, що домашні тварини з сімейства громовиків можуть навчатися навичкам нежиті. Я думаю, що це рідкість, коли домашня тварина може навчитися навичкам іншої родини. Таке може статися або через збіг обставин, або через проживання в іншому середовищі протягом тривалого часу. Супінгу було і дивно, і смішно, коли він побачив цей поклик нежиті, якби на сцені низькоранговий, що блискавка раптом випустив би заклик нежиті, щоб закликати нежить до співпраці. Такий погляд перекрутив би фундаментальні цінності людей. Перебуваючи в хаотичному царстві нежиті протягом 5 днів, малий, здається, трохи змінився. Окрім енергії грому, в ньому змішалася енергія нежиті. Саме тому ця маленька істота здатна використовувати навички нежиті. Супін подивився на блискавичного щура біля своїх ніг. На перший погляд, він не надто відрізнявся від звичайного блискавичного щура. Відмінності можна було знайти лише після ретельнішої перевірки, наприклад, колір ялиці, гострота її іклів та колір зіниць, тобто, в майбутньому, коли я візьму маленького скелета до царства грому, наприклад, до царства грозових хмар, чи зможе він навчитися використовувати навички родини грому, замислився Супін.
Він не міг втриматися від сміху, коли уявив, як маленький скелет генеруватиме блискавки, розмахуючи руками з похмурим виразом обличчя, але він розумів, що домашній тварині нелегко засвоїти навички інших родин. Цього разу вони відвідали світ культивації найвищого рівня, багатий на неживу енергію. Це справило великий вплив на блискавичного щура, якби вони відвідали інші місця, наслідки могли б бути менш очевидними. Покладаючись лише на звичайні битви, вихованцеві знадобилося б неймовірно багато часу, щоб навчитися навичкам інших родин. Так шкода віддавати цього геніального блискавичного щура. Супін відчув жаль. Але він мав деяку втіху, оскільки його маленький скелет залишиться, він відправив обох улюбленців до кімнати для домашніх тварин і на останні 10 енергетичних балів, що залишилися, купив для маленького скелетика елементарну ручку для годування, щоб він міг там відпочити. Після того, як вони заснули, Супін тихенько вийшов з кімнати для домашніх тварин і попрямував до вестибюлю, де нарешті знайшов час, щоб зібрати нагороди, які йому дала система. Що це за зіркова карта хаосу? Супін був здивований. Та він щойно забрав нагороду, як раптом у його свідомості з'явилася величезна і проста присутність, яка миттєво втягнула його свідомість у необмежений і безмежний всесвіт, зробивши його крихітною крихтою свідомості на зоряному небі. Навколо нього були спіральні галактики, поточені незліченними зірками. Наступної миті ці космічні пейзажі згущувалися зі стрімкою швидкістю, перетворюючись на промінь світла і стискаючись, щоб увійти в його тіло. З галактиками, що відповідали різним частинам тіла, зоряна карта хаосу. Якась давня свідомість виринула з цієї інформації. Нагородою за цей головний квест, зоряну карту хаосу, був архаїчний метод культивування астральної сили. Супін був вражений цим, тому що методологія культивування зоряної карти хаосу була просто приголомшливою. Він був величезним всесвітом, акупунктурні точки, м'язи та кістки по всьому тілу, відповідними зірками. Ця методика не мала нічого спільного з практикою культивування астральної сили, що використовувалася у Федерації, з якою він ледве стикався.